Україна, привіт, вітаю Херсон. Давайте я вам для розваги хохму розповім. В фільмі «Міцний горішек», мій взагалі з дитинства культовий фільм, був такий водій Каділаку, який там на самому початку фільму привіз, не пам'ятаю вже головних героїв, заїхав в підземний гараж і там вробив собі музику і її слухав. І поки весь фільм прямо у нього над головою відбувалася вся там теракт, катастрофа, там руйнувався цей хмарочос, він слухав музику і нічого не чув. Оце я. Сиджу я вчора у себе вдома, втикаю в комп'ютер, телефонує мені Оксана Погомій і каже: «Ваня, в тебе все добре?» Я кажу: «Добре, а що, <laughs> має бути погано?» Вона каже: «Ну ти що, там в тебе в дворі прилетів дрон, вибухнув, палає пожежа». Я кажу: <laughs> «Нічого не чув. Піду у сусідів спитаю». Пішов, вийшов на двір, сидять сусіди. Я кажу: «Що тут було?» Вони кажуть: «Та ти що? Дрон пролетів прямо над твоєю квартирою, над твоїм домом. Слава Богу, в дах не потрапив, перелетів на ту сторону дома і там впав, запалав, і тут був такий вибух. Ти не чув?» Я кажу: «Не чув». Думаю, ну ладно, піду подивлюся, що там, хоч наслідки якісь. Пішов, вийшов на вулицю. Жодного сліда, жодного натяку навіть на те, що тут щось падало, вибухало, горіло. Все чисто, все прибрано. У мене таке <laughs> враження, що я живу в паралельній реальності, в паралельному всесвіті, тобто в Херсоні, який існує в іншому вимірі. І те, що відбувається, воно <laughs> відбувається не тут. Але це ще не все. Сусіди кажуть, а сьогодні вдень прилетав дрон і сів у тебе під вікнами, а в мене там така прибудова, і у неї дах прямо під вікнами моєї квартири. І сів, і там сидів.
Я кажу, обалдеть. Кажу, ну ви когось викликали? Вони, та ну, ніхто не приїде. Я кажу, ну ви даєте. Ну хоча б мені би сказали, ви що? Ну кажу, а потім що, а зараз де цей дрон? Вони кажуть, не знаємо, мабуть, улетів. <laughs> Це повний сюр. Додам ще вставочку. Сусіди якісь дурні. Вони кажуть, та ніхто не приїде. Не приїде, чи це комунальні служби не приїдуть, якщо щось там треба ремонтувати. А військові зловити дрон прилетіли би тут же. І вони такі, та, ну прилетів дрон, ну улетів. Нікому не повідомили. Ну що, як так можна? Отаке. А взагалі в Херсоні якось дуже живенько стало. Тобто, ось, крім оцих от історій, які я зараз розповів, ще вчора, коли ми були на центрі у нас там в районі площі Свободи, так прямо на площі Свободи наші бійці вовсю шмаляли з автоматів і збивали дрон. І це, ну, не сказати, що це якесь таке дивовижне явище, тому що я такі звуки і такі випадки постійно чую, але я їх чую з мого дома, з боку Дніпра, ближче до Дніпра, де проходить, власне, лінія оборони, і де там ці дрони залітають, от, і наші їх намагаються збити. А тут в центрі міста, вже далеко, ну, відносно, значно далі, <laughs> значно далі, ніж я живу від берега, літають, їх збивають, вони, звісно, атакують, щось там хочуть у нас зруйнувати або когось вбити. Так що таке життя буремне. Херсон, тримайтеся. Слава Україні!